No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
Слухайте, справжні удари були постійно. То ліктем, то коліном. Наприклад, Джоел розірвав зв'язки коліна і вибув на пару тижнів. У мене були розірвані зв'язки правої руки, були зламані ребра, пальці. Але ми продовжували битися. І я такий: я ж актор. Це якось занадто. Так, але Том казав це ще в 2011 році, коли знімався у фільмі «Боєць». З тих пір Том Гарді став значно брутальнішим, хоча й зберіг почуття гумору та любов до розваг. Власне, з розваг та жартів на зйомках і почнемо. Де вона? Бомбезно зіграв, ну звичайно. Можна вас на хвилинку, сер? Я дещо хвилююсь стосовно місіс Скотт. Ймовірно, вона чоловік. Гадаю, вона не проти накласти вам на обличчя. А я не хочу, щоб з вами це сталося, я про вас турбуюсь. Я вже з таким стикався, навіть особисто. Еді! Я зараз підійду. 3, 2, 1, мотор! Що? Мотор? А, знімаємо, добре. А, треба грати. А, я трохи... Вибачте. Ми ж кіно знімаємо. Мотор! Стоп, народ! Мене оприскують. Але ж ми вже знімаємо. Мене оприскують. Так, швиденько, давайте всі разом. Давайте. Де актори? Чому я їх не бачу? Поверніться назад. Та йдемо. Тут серйозні речі взагалі-то. Та як ви розумієте, є у Тома й більш жорсткі прикольчики. До прикладу, зацініть його розваги з дублером на зйомках серіалу «Табу». Завжди. Зараз. І... Що? Ага. А ти що думав? Заждіть. Зараз побачимо, як сильно ти б'єш. А ну, трошки ось так, зараз, зафіксуй. Так. 3, 2. Не вийшло щось. Промазав. Це не просто. Так, продовжуємо. Давай ще. Гаразд. 3, 2, 1.
Заждіть, дивіться, зараз. Це було непогано, але зараз я тобі покажу, як треба бити. Диви. Отак, зафіксуй, давай. 3, 2, 1. Ти, блін, зараз. Нічого. Непогано, друже. Молодець. Але дивись на це. 3, 2, 1. Гаразд, це було потужно. Братан, може тобі вже досить? Ні, все нормально, давай. Не відходь назад, стій. Ну давай вже бий, давай. Зараз, зараз. 3, 2, 1.
I can go on for days, mate.
Чи ось він грає в якусь дивну французьку забаву, в якій ляпаса отримує той, хто якимось чином перший накосячить при виконанні пісні.
Comment tu fais caméra?
Je te tiens, tu me tiens pour la babichette.
Ah merde, putain.
Le premier qui rira aura une tapette.
Oh mon Dieu.
Faut que je prenne la gifle.
Співаємо ще раз.
Je te tiens, tu me tiens.
Я народ, це автор каналу, і прошу не перемотувати вас цей вступ, адже маю вам розповісти про важливий збір для 3-ї ОШБ. Зараз є потреба в зенітно-ракетній установці ППО, яка допоможе бійцям бригади збивати всяку нечисть, яку запускає русня по нашим позиціям та містам. Загальна мета збору 5,5 мільйонів гривень, а моя ціль 50 тисяч. Закликаю всю нашу спільноту згуртуватися та закрити цей збір якомога швидше. Зі своєї сторони традиційно переказую всю монетизацію за місяць на цей збір, а щоб вас трошки підзарядити, як завжди, маю призи. Цього разу маємо 4 комікси, частина з них з попереднього збору, тому що певні люди забрали, певні залишили на наступні збори, і ще отака книжечка. Умови традиційно прості. За внески від 50 гривень ви отримуєте офіційний шанс виграти один із цих чудових призів. Відповідно, чим більше внесок, тим більше шансів виграти. Отож, всі реквізити, банка, PayPal, картки, опис самого збору – все є в закріпленому коментарі та описі до цього відео. Тож прошу вас долучитися, оскільки ППО безпосередньо рятує життя як цивільних, так і військових. Дякую небайдужим, а зараз пірнаємо у випуск про Тома Гарді, який не втримувався від жартів навіть під час підготовки до польоту на винищувачі. До речі, яких у нас не так багато, ви й самі знаєте, тому ваш донат на ППО дуже важливий. А я казав вам, що у мене нема страховки.
Після того, як Том одягнув все екіпіювання від шолому до костюму, я схожий на Тома Круза? Ну, хоча б трошечки. Том готовий протестувати на собі роботу цих неймовірних людей, які роблять це кожен день. Вогні запалені, готові до взльоту. Гаразд. Чудово. Ну що, готові покататись? Сподіваюсь. Ну тоді погнали. Вперед. Ми взлітаємо. Починається підйом. Ей, Джиммі, піднатисни. Як на рахунок піддати газку? О, є. Може, ще сильніше? Уяви, що ти їдеш в машині і до тебе наближається винищувач. Давай на повну. Ну і звичайно ж ми маємо зробити повну петлю. Непогано. Ну що, повертаємось на базу. Окей. Це було дивовижно.
It was amazing.
Чесно кажучи, спочатку було страшнувато.
I was a bit apprehensive at first.
Але так і має бути.
It's quite a piece of kit, and I'm a bit shocked <laughs> how it moves, and the pilot was amazing, and the whole squadron's amazing, and I'm really grateful that they're in the air.
І я дещо шокований тим, як рухається літак. І пілоти були неймовірні. І взагалі вся ескадрилья чудова. І я вдячний їм за все. Том цікаво коментував і підготовку до фільму «Боєць». Далі пряма мова. Отже, наші тренування – це 2 години боксу, 2 години кікбоксингу або муай-тай, потім 2 години хореографії і 2 години в тренажерному залі.
So it was like 2 hours boxing, 2 hours kickboxing, Muay Thai, then 2 hours choreography a day, and then 2 hours lifting every day, for the film.
І все це заради фільму.
<laughs>
1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. Can't smoke me.
А також була жорстка дієта, ми їли курку, брокколі і більше нічого, жодних солодощів.
We were carb depleted as well, so we were eating chicken, broccoli all day, nothing else, not allowed sweets. It was rubbish, man.
Це ж бредота.
<laughs> It was horrible.
Просто жах.
It's unnecessary.
Навіщо це все? Не знаю жодної людини, яка так харчується.
And I don't know why anybody does it for a living.
Знаєте, навіть в брутальних сценах інколи можуть трапитися смішні фейли, як от, наприклад, в документалці про браконьєрів в Африці.
They're propelled by huge fans that can pack quite a punch.
Got me beaten off the side.
Бісове лахміття. Проте Том здатен посміятися як зі своїх провалів, так і з фейлів чи жартів колег.
What did you?
Any more words?
Гаразд, я зараз. Чувак, ми типу Бонні і Клайд, ми ганстери. Та, ми ганстери. Добре, зараз.
Now Clyde's.
Гаразд, я зараз берусь.
Clyde's found Bonnie. Now Clyde's found Bonnie. Okay.
Зараз знімемо. Давай, давай.
And now Clyde's found. And now. Minute. Found each other. Fucking hell, here we go.
Можна прописати? Мотор. Хтось щось скаже? Правильно, Джош? Так, трясця йому. Гаразд, продовжуємо. Так, трясця, трясця йому, Джош. Так, трясця йому. Трясця. До речі, щодо фейлів колег Тома, ось декілька цікавеньких прикладів. Які там слова? Я все забув. Якось ми приймали душ в Бангладеші. Заждіть. Мені треба дослівно запам'ятати цю репліку. Ти не туди пішов, Марве. Гаразд, я облажався. Я читав сценарій, там все написано. Тобі не треба туди йти, чуваче. І тут залишатись не варто. А ще у Тома доволі специфічна манера поведінки на інтерв'ю. Ось погляньте на його спільне інтерв'ю з Лео Ді Капріо до фільму «Легенда Г'ю Гласа». Ось вам копчені шоколадні чипси та кльові соуси. Це вам, народ, такі подаруночки, гарно провести час. Дуже дякуємо тобі.
A few moments later.
Тут, народ, я думаю, немає сенсу перекладати, про що йде мова, головне слідкувати за Томом Гарді.
<laughs> And within the context of making a movie, it was an incredibly, with very complicated shots, was a challenge. And of course, the weather was always something that was entirely unpredictable. You know, 2015 was the hottest year in recorded history, so we had weather shifts all the time that complicated the entire production.
А я бачу, Томові до смаку копчені шоколадні чипси. Як тобі? Це прям смачно. Кльово, скажи, наче ватра з полонини. Та, трохи є. Кажу ж. Угу. Спробуй ти, Лео. Ага. Та, я ж кажу, воно смачненьке. На смак як ватра з полонини. Також у Тома була цікава інтеракція з Бенедіктом Камбербетчем на зйомках фільму «Стюарт. Минуле життя» ще в далекому 2007 році. Він дуже, дуже, дуже великодушний, дуже чутливий, дуже вдумливий, зосереджений, дисциплінований актор. Знаєте, є люди, які схоплюють на ходу. От він все схоплює на ходу. Я люблю працювати з людьми, які схоплюють на ходу. Це дозволяє мені Що як, чуваче? Все кльово, чувак. А ти що? Можна присісти? Та-та. Привітики. Я тут про тебе таке розповідав щось. Серйозно, то ти тут наговориш на мене. Прикольно. Знаєте що? Знали б, що він з піструном своїм там робить.
Поза моєю спиною він.
Поводиться паскудно. Не можна таке казати. Ну або зацініть його поведінку на одному з британських ток-шоу, а саме шоу Джонатана Росса. Ми знайшли одне з ранніх твоїх відео. О, ні. Так. Це було на шоу Big Breakfast. Я не вірю, що ви так зі мною. Нічого. Сподіваюсь, це про ящик з інструментами не дещо гірше. Те у нас також є. От сучі діти. Та ні, немає. Ми знайдемо його для наступного шоу. Отже, на цьому відео.
Ні.
Давай показуй. Я вже не можу дочекатись, давай. Та, завжди буквально хвилину. Ні, просто вмикай, і справу зроблено. Гаразд. Просто я хочу дати контекст. Та який там контекст? Це жахливо. Мені цікаво, як це вплинуло на твоє життя.
Мені було
Мені було 19, давай вмикай вже. Господи. Пані та панове, вітайте Том Гарді. Тому 20 років, по гороскопу Діва. Він навчається на актора, і його рольові моделі це Гері Олдман та Стівен Беркоф. Він хотів би написати та зняти власну короткометражку і каже, що любить Еді Ізард, натомість ненавидить футбол. Саме так. Гаразд. І переможцем стає Том. Це Том з Лондона! Непереливки було і журналісту на прес-конференції, присвяченій фільму «Легенда». Мене звуть Грен Колман, Daily Extra, ми інформаційна ЛГБТ-організація.
I'm Graham Coleman from Daily Xtra, and we're an LGBT news organization.
І наше питання до Тома Гарді.
And our question is for Tom Hardy. In the film, your character Ronnie is very open about his sexuality, but given interviews you've done in the past, your own sexuality seems a bit more ambiguous.
У фільмі ваш персонаж Роні відкрито говорить про свою сексуальність, але з огляду на ваші інтерв'ю в минулому, ваша власна сексуальність виглядає дещо неоднозначною. Чи вважаєте ви, що знаменитостям доволі важко говорити про власну сексуальність?
Do you find it hard for celebrities to talk to media about their sexuality?
Звідки таке запитання?
<laughs> I was referring to an interview given to Attitude Magazine a few years ago.
Це відсилка до вашого інтерв'ю Attitude Magazine, яке ви давали пару років тому. Але в чому його суть?
But what is the question?
Чи вважаєте ви, що знаменитостям важко говорити про власну сексуальність?
I was wondering if you find it difficult for celebrities to talk about their sexuality.
Я не вважаю, що знаменитостям важко говорити про власну сексуальність. Ви цікавитесь моїми сексуальними вподобаннями?
Are you asking me about my sexuality? Sure.
Так.
<laughs>
Навіщо? Дякую.
Thank you. Okay.
Що ж, Том Гарді доволі своєрідний та все ж таки позитивний персонаж, на мою думку. Ви свою можете викласти в коментарях. Ну а на завершення креативні проби Тома до фільму «День розплати». Перепрошую, сер, перепрошую, вибачте. Дякую. Шоу в місті тільки сьогодні. Секс, насилля, вбивство, насилля, гемблінг, жадібність, розпуста. Як щодо класики про релігію? Що ж, народ, дивіться ляпи інших акторів за посиланнями на екрані, підписуйтеся на канал і ставте лайк, якщо це відео вас підбадьорило. Дякую і па-па.